Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про рослину комиш озерний, який ще називають куга або схеноплект озерний. Комиш озерний – це багаторічна трав'яниста рослина, має горизонтальне кореневище і довге безлисте стебло, яке тільки біля основи обгорнуте сірими чи червонуватими піхвами. Стебло куги прямостояче, безлисте, досягає у висоту від 100 до 400 см. Стебло у комишу озерного темно-зеленого кольору, лише нижня частина занурена у воду, білого кольору. Стебло циліндричне, до 2-3 см завтовшки. Середина стебла заповнена повітроносною тканиною, яка частково переходить і в кореневище. Міжклітинні порожнини стебла заповнені киснем, який виділяє рослина. Функцію фотосинтезу у комиша озерного виконує саме зелене стебло, оскільки листки, які розвиваються біля його основи, швидко відмирають. Цвіте комиш озерний з червня по серпень. Його квіти зібрані у бурі колоски, які утворюють волотисте суцвіття. Суцвіття розташоване на верхівці стебла, але здається бічним, бо один із двох покривних листків спрямований вгору і ніби продовжує стебло. Гілочки суцвіття мають неоднакову довжину, шорсткі, на кінцях мають від 3 до 5 циліндричних червоно-бурих колосків до 12 мм завдовжки. Квіти двостатеві, розташовані у пазухах покривних лусок. Лусок оцвітини від 5 до 6, тичинок 3, маточка 1, плід – горіх. Комиш озерний найчастіше зростає на мілководді, але іноді і в глибших місцях, тому його стебло частково занурене у воду. При зростанні на глибоких місцях або коли течія річки досить сильна, комиш озерний розвиває підводні стрічкоподібні листки. Його тонке, але гнучке та міцне стебло протистоїть течії. Кореневище комишу озерного досить міцно прикріплене додатковими корінцями до дна водойми. Його верхня частина, звернена до води, вбирає кисень, а нижня частина з численними корінцями вбирає з дна поживні речовини. У місці, де поселився комиш озерний, через деякий час спостерігається майже повне заростання водойми, оскільки ця рослина досить швидко розмножується вегетативно за допомогою кореневища. Вирвати кореневище із дна неозброєними руками досить важко. Для цього потрібно зайти у воду, взяти лопату і викопати кореневище. Комиш озерний – це технічна та харчова рослина. З його стебел добувають целюлозу, а також виготовляють будівельний матеріал, відомий під назвою комишит.
Насіння і кореневища куги придатні для вживання в їжу. Плоди горішки збирають наприкінці літа, облущують, товчуть у ступі. Отримане сірувате борошно багате на крохмаль та жири. З нього можна пекти коржики, використовувати для заправ, засмажок, соусів та підлив. Кореневище куги озерної містить до 15% цукрів та більше 50% крохмалю. Висушені та перемелені кореневища можна додавати до пшеничного чи житнього борошна та вживати в їжу. А ще із стебел комишу озерного плетуть корзини, циновки та інші декоративні вироби. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.